Випадки жорстокого поводження з домашніми тваринами продовжують фіксувати на всій території України. Це викликає обурення серед громадськості. Нещодавно у річці Вовчій в центральній частині міста Павлоградка виявила собаку, яку за видимими ознаками втопили.
Середа була на прошлому тижні. Ми тут десь о восьмій ранку з собакою гуляли. Я зі своєю собакою ми гуляли, завжди тут гуляємо. Ну, собака почав, почав лаяти. Я ж туди, думаю, на кого він там, вроді ж людей нема. Бачу, десь там на відстані метр від берега. Ой, ну, було видно, що це тілі, от тільки-тільки, мабуть, десь вона всплила, полу плавала, отак, ну, спину видно, крупна така собака, пес, чи, ну, така видно, що доросла, крупна така. А, даже навіть припускаю, що вона була якась, якась порода, якоїсь породи. Це, може, і не була така дворня, двор, дворова собака. На, на спині у собаки, розумієте, якось як от, ну, вибачте, як ковбасу перев'язали, от її тулуб, да? На, на спині там два чи три ряда така мотузка жовтого кольору, така ярка, там на фотографії її дуже видно. А, таким узлом якимсь, таким не, не, непростим узлом. В общем, і оце вона плаває.
Судячи з того, як вона була зв'язана цією мотузкою, то моє таке рішення, що ця собака таки була живцем втоплена, тому що ну і хто буде заморачуватися, дохлу собаку тягнути до моста чи до ріки, її прив'язувати до неї груз для того, щоб вона там втопилася. Це, скоріше за все, так і було.
Декілька днів жінка вагалась, не знала, що робити. Тому опублікувала фото в соціальних мережах, а вже потім звернулась до керівниці громадської організації «Ліга захисту тварин».
Стою, і, і оце в мене мисля. Дзвонить Наталія Тичинська, не дзвонить. Е, рядом нікого не було. Там, ну, майже там десь рибак сидів, там десь хлопчик, який, ну, в общем. І тут мені така, ви знаєте, така, ем, як галюцинація, скуль, собачий, ем, ну, скульош, чи як це сказати. Ну, от як вроді собака два рази заскулила. Я давай озиратися, ну, розумію, що тут немає не то що собаки, людей, ну, нікого нема.
І ну такий мені був, як, знаєте, як толчок в спину, треба дзвонити.
Очевидиця говорить, що мешканці не реагували на цю ситуацію. Тоді вона повідомила в поліцію. Співробітник прибув на місце і задокументував цей факт. Тіло собаки прибрали не відразу, лише через тиждень. І такі випадки не поодинокі.
Були шкури тварин, вичинені, розкидані по місту. Це на п'ятдесят п'ятому було, це було, ну, там на Полтавській я сама знаходила і фільмувала, це було на вигані біля, там зараз Варус, от в, в тих місцях теж дві собачих шкури було. Ну, це якщо задатися ціллю, то я можу знайти ці фото. І ми визивали наряди, але ну, це складно. По людям складно на самом деле це зробити, по собакам тим паче ніхто не буде цим займатися.
Тварин підвішують, травлять та просто викидають. А у зв'язку з війною таких випадків стало ще більше, бо тварин залишають на призволяще. Це підкреслює актуальність проблеми насильства над тваринами та необхідність зміцнення законодавства для їх захисту. Нагадаємо, в Україні доведені факти жорстокого поводження з тваринами караються обмеженням волі від одного до трьох років або позбавленням волі від двох до трьох років з конфіскацією тварини. Фільмування та розповсюдження матеріалів із зображенням жорстокого поводження караються позбавленням волі від п'яти до восьми років з конфіскацією тварини. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Перевірка системи газопостачання є важливою частиною безпеки мешканців багатоквартирних будинків.
На жаль, не всі О С Б Б та керуючі компанії ставилися серйозно до забезпечення безпеки споживачів та обслуговування систем газопостачання. Тому Міністерство енергетики України двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року вирішило врегулювати це питання і випустило наказ двісті дев'яносто два про порядок проведення технічного обслуговування багатоквартирних будинків.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж спрямоване на безпечну та безперебійну роботу газових систем. Це стосується газопроводів, кранів, вентилів, газових лічильників та інших елементів, що постачають газ до квартир.
Ми почали проводити роботи по Дніпропетровському регіону з лютого місяця. На перше, грубо говоря, жовтня, так, ми вже провели технічне обслуговування у полтори тисячі, більш ніж полтори тисячі багатоквартирних будинків. За цей час було усунуто понад чотири з половиною тисячі витоків газу. Тобто, якщо так враховуючи, то приблизно три витоки газу на один будинок. А це ж, ви розумієте, це безпека насамперед мешканців, і це безперебійний розподіл блакитного палива.
Під час цього обслуговування фахівці Дніпропетровської філії газмережі перевіряють систему на герметичність, усувають виявлення витоків газу та повторно перевіряють систему на герметичність.
Газова служба, можна до вас?
Встановлювався пристрій для створення надлишкового тиску п'ятсот міліметрів та перевірялася на протязі п'яти хвилин на витоки, наявні витоки газу. Під час даної перевірки на протязі п'яти хвилин падіння тиску не виявлено, не наблюдалось, тому система герметична і ми можемо продовжувати роботи далі по технічному обслуговуванню газових мереж.
У вересні цього року мешканцям будинків, у яких вже виконане технічне обслуговування, надійшли разові рахунки за проведені послуги. У газорозподільній компанії області зазначили, що така оплата нараховується лише один раз на три або п'ять років. Щодо власників приватних будинків, то їм також рекомендують укласти окремий договір про технічне обслуговування.
Це залежить від строку експлуатації систем газопостачання. Тобто, якщо системи газопостачання експлуатуються більш двадцяти п'яти років, то тоді буде обслуговування один раз на три роки. Якщо менш двадцяти п'яти років, тоді один раз на п'ять років.
Споживачам варто звернути увагу на реквізити для оплати, що відрізняються від тих, що використовуються для оплати розподілу газу. Ці рахунки та графіки проведення робіт можна знайти на офіційному сайті Дніпропетровської філії газмережі у розділі «Технічне обслуговування». Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Ес Бе У затримала у Дніпрі двох агентів Еф Ес Бе – сорокарічного місцевого жителя та його дружину. Вони передавали окупантам локації української Пе Пе О та підпалювали об'єкти Укрзалізниці. Жінка збирала дані про позиції Пе Пе О, а чоловік передавав їх Еф Ес Бе через месенджер. Підпал релейної шафи на залізниці чоловік зняв для звіту перед російським куратором. Також агенти розклеювали по місту провокаційні листівки, пропонуючи легкі гроші від рашистів. Під час обшуку у них знайшли докази співпраці з Еф Ес Бе. Подружжю висунули підозри за державну зраду та розповсюдження інформації про Збройні сили України. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення, жінці – вісім років за ґратами.
На які житлові пільги мають право учасники бойових дій, нагадують у Головному управлінні Пенсійного фонду України. Пільгами передбачена сімдесятип'ятивідсоткова знижка на квартплату в межах норм, передбачених чинним законодавством. Така ж знижка передбачена за користування комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими послугами в межах середніх норм споживання. Для осіб О Б Д, які проживають у будинках без централізованого опалення, передбачена сімдесятип'ятивідсоткова знижка вартості палива. Пільги щодо плати за житло, комунальні послуги та паливо надаються учасникам бойових дій та членам їхніх сімей, що проживають разом з ними, незалежно від виду житла чи форми власності на нього. Подати заяву та необхідні документи до пенсійного фонду можна онлайн через веб-портал електронних послуг чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд» або портал «Дія». Особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України або ЦНАП.
Через мобілізацію чоловіків жінки частіше стали обіймати керівні посади, зауважила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна. Роботодавці все частіше надають перевагу жінкам, що призводить до зростання їхніх зарплат. До повномасштабного вторгнення жінки заробляли на вісімнадцять відсотків менше, ніж чоловіки. Зараз склалася така ситуація, що роботодавці наймають жінок на відповідальні посади через високий рівень ризику мобілізації чоловіків. Жінки завдяки цій ситуації та готовності брати на себе відповідальність долучаються до професій і, відповідно, їхні зарплати зростають, сказала Бережна. Вона зауважила, що під час війни багато жінок стали підприємицями. Вони створюють робочі місця, і тому п'ятдесят дев'ять відсотків нових бізнесів відкрили жінки. Скоро Міністерство економіки запустить грантову програму для навчання жінок на так звані чоловічі професії. Водійка тролейбуса, спеціалістка із налаштування сонячних панелей та операторка дрона, додала Бережна. За даними Державної служби зайнятості, зросла кількість жінок, які навчаються на верстатниць, машиністок та електромонтерок.
В Україні запровадили нове правило купівлі-продажу авто. Що змінилося? Відтепер для укладання договору купівлі-продажу потрібно обов'язково подавати документ, що підтверджує вартість авто. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. За продаж першого легковика впродовж року податку немає. Податок на прибуток на друге авто складає п'ять відсотків, а на третє та наступне за рік – вісімнадцять відсотків. За продаж першого вантажного автомобіля податок складає п'ять відсотків, а другого і наступних – вісімнадцять відсотків.
Впродовж вересня українці придбали понад п'ять з половиною тисяч нових легкових автівок. Ем ве ес наголошує, що середню ринкову вартість автомобіля можна перевірити на сайті Міністерства економіки України.
Соцпрацівникам Дніпропетровщини передали майже сотню планшетів. З ними виїжджатимуть до підопічних в громадах, проводитимуть скринінг їхніх потреб. На місці отримані дані вноситимуть до соціального порталу Мінсоцполітики, оформлюватимуть потрібні заяви. Там їх зможуть переглянути відповідні фахівці та одразу скласти план допомоги. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Раніше під час візиту до підопічних соцпрацівники заповнювали паперові документи. Потім, повернувшись до офісу, переносили це все на комп'ютер. Тепер зможуть одразу додавати дані до електронної системи. На екрані планшета заявник зможе поставити і підпис. Це зручно та значно економить час. А отже і підтримку людина зможе отримати швидше, зазначила директорка Департаменту соціального захисту населення О В А Олена Кришень. Гаджети регіону передали міжнародні партнери. Проєкт втілили за програмою розвитку О О Н коштом уряду Японії. Окрім нашої області, планшети отримали соцпрацівники Вінниччини, Полтавщини та Черкащини. Найбільшою проблемою, з якою стикаються українці при пошуку роботи, є низький рівень заробітної плати за наявними вакансіями. Так відповіли п'ятдесят шість відсотків респондентів. Згідно з опитуванням Центру Разумкова, майже п'ятдесят два відсотки вказали відсутність робочих місць за фахом. Недостатність навичок та компетентностей, які потрібні роботодавцю, перешкоджає знайти роботи тридцяти чотирьом відсоткам опитаних. Необхідність отримання додаткової освіти вказали дев'ять відсотків респондентів, вісім відсотків – активні бойові дії на території проживання. Зарплати в Україні продовжують зростати під впливом нестачі кваліфікованих працівників. У другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року середня зарплата в Україні зросла на двадцять два відсотки. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності відбудеться у п'ятницю двадцять п'ятого жовтня до Дня української писемності та мови, що відзначають двадцять сьомого жовтня. Започаткувала всеукраїнський радіодиктант команда Українського радіо двохтисячного року. Щорічне проведення перетворило його на найбільший україномовний флешмоб, який об'єднує українців і знавців української мови по всьому світові. Радіодиктант пишуть люди різного віку та найрізноманітніших професій. Долучаються школярі, студенти і викладачі закладів освіти, а також урядовці. Хто цьогоріч напише текст для радіодиктанту і хто читатиме його у прямому ефірі, повідомлять згодом.
Минулоріч до радіодиктанту долучилися понад півмільйона людей. Близько двадцяти тисяч листів надійшло на перевірку, а переможцями стали семеро учасників радіодиктанту. Згідно з класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, літніми є люди віком шістдесят-сімдесят п'ять років. Сьогодні в Україні проживає сто вісім тисяч шістсот три довгожителі, з яких тисячі трьомстам шістнадцяти вже виповнилось сто років. З них жінок тисяча сто п'ятдесят і лише сто шістдесят шість чоловіків. Найстарша людина в Україні – пані Катерина, мешкає на Волині. третього жовтня їй виповнюється сто вісім років. В Укргідрометцентрі повідомили, що в жовтні в Україні температура знизиться, але заморозків чи інших природних аномалій очікувати не варто. Прихід осені буде поступовим, а бабине літо може наступити у другій половині жовтня, розповіла представниця гідрометцентру Тетяна Адаменко. Зазвичай бабине літо – період теплої погоди після похолодання. Проте через відсутність сильного похолодання це буде більше схожим на міжсезонне потепління. Посуха посилюватиметься до дев'ятого-десятого жовтня через блокуючий антициклон, що не дає проникнути вологим масам до центру країни, на схід та південь. Основні дощі випадуть лише у західних областях, повідомила начальниця відділу агрометеорології Українського гідрометцентру.